Вітаю, шановні партнери! Ми додали можливість оформлювати замовлення через наш особистий кабінет, самовивіз зі складу у місті Васильків та адресну доставку кур'єром складу по місту Київ та області. Для того, щоб оформити таке замовлення, вам потрібно обрати спосіб доставки. Наприклад, якщо це самовивіз нашого складу, то він має так само таку ж назву. Обираємо його. Далі вам потрібно обрати пункт видачі, місто Васильків і діє для фабрик Еверест, Смарт та Мебігрант. Нижче ви можете ознайомитись з телефонними номерами складу та графіком його роботи. Далі у коментарі обов'язково вказуємо самовивіз. Це потрібно для того, щоб менеджер розумів, яке замовлення йому оформлювати. Якщо ви обираєте кур'єрська доставка, обираєте назву «Кур'єрська доставка по місту Київ та області». Далі вам потрібно заповнити адресу отримувача: місто Київ або, наприклад, Ірпінь, Буча, Бориспіль. Нижче ви вказуєте вулицю, номер будинку та поверх, якщо у вас є послуга занесення, та вказуєте, чи є у клієнта ліфт, чи нема. Нижче вказуєте прізвище, ім'я по батькові клієнта та його номер телефона. Якщо це кур'єрська доставка, так само у коментар прописуєте «Кур'єрська доставка». Після того натискаєте «Оформити замовлення». Після цього ви переходите на наш Google Диск, де вам потрібно знайти документ, котрий має назву «Самовивіз та доставка по місту Київ». Відкриваєте цей документ і далі ви тут можете ознайомитись з прайсами на доставку та графіком руху та послугою занесення та її вартістю. Також ви можете тут бачити склад-карту, котру ви можете передавати клієнту для зручності, щоб він мог знайти склад та номери телефону складу. І головне – це накладна на доставку та самовивіз. Вам обов'язково потрібно заповнити видаткову накладну, її отримує клієнт при отриманні товару. Тут потрібно вказати такі дані: бажана дата доставки або день, в котрий клієнт приїде самовивізом отримувати свій товар. Нижче ви вказуєте назву вашого ФОП та номер телефону, покупець – це одержувач, ви вказуєте його прізвище, ім'я по батькові та номер телефона та адресу доставки, або якщо це самовивіз, то адресу нашого складу. Далі ви заповнюєте назву товару, кількість, вартість. Якщо це послуга доставки, вказуєте вартість доставки. Якщо у вас є послуга занесення, вказуєте послугу занесення та її вартість і нижче прописуєте загальну суму до сплати, котру клієнт повинен оплатити при отриманні. Після того ви цю накладну відправляєте на нашу робочу пошту або в Telegram Viber менеджеру, котрий опрацьовує це замовлення. Сподіваюсь, ця інформація вам буде корисною. Дякую вам за увагу та бажаю вам гарних продажів.